Добрий день, шановні земляки.
Добрий день,
Сьогодні ми зустрічаємося з Олександром Львовичем Грінченком.
Грінченко.
Це той, ну, на мій погляд, такий не дуже знаний нами всіми радник нашого голови селищної військової адміністрації Коваленка, з яким він їздив за кордон. От нарешті я от зміг зустрітися з Олександром Львовичем. І питання буде від громади, не тільки від мене, а толку з того, що ви <laughs> туди їздили. Який толк? Що-небудь реально, конкретне, без наукових, без громких фраз. От конкретно. Що дала поїздка? Коли була поїздка, де ви були і що вона вже дала?
Ми їздили в Європу навесні. Поїздка була абсолютно конкретна, і мета цієї поїздки була особисте знайомство нашого начальника військової Золочівської адміністрації з мером міста Зіндельфінген. Це місто-спутник, яке знаходиться під Штутгартом. Родзинкою цього міста є те, що на території цього міста розташований самий великий завод по виробництву мерседесів. Тому місто, місто дуже багате, заможне. Основна маса людей працює на цьому заводі, виробляють майбахи і шістсот мерседеси.
Про Мерседеси дуже цікаво.
Чому?
Скажіть, що ви там були? <laughs> Мерседеси – це добре. Ні, ну реально.
Я, я багато років займаюся благодійним фондом, який...
Ви зарплату в Коваленка отримуєте?
Ні, ми на громадських засадах, я у нього працюю на громадських засадах радником. Головна мета – залучення коштів з боку іноземних інвесторів, друзів, які займаються бізнесом.
В чому ваша, в чому ваша сила, Олександр Львович? Ну, от ви кажете, залучати друзів. Ви що, серед німців знаєте друзів якихось маєте?
Я скажу так, я не хочу балакати дуже огульно, що я там маю там, маю тих, маю тих. От, мова йде про те, можна подивитися про результати. Благодійний фонд, друзі, є.
Тобто друзі є?
Благодійний фонд «Зміни», починаючи з двадцять другого року, займається поставками медичних засобів, продуктів харчування, засобів першої необхідності, гігієнічних засобів.
Це ваш благодійний фонд. У вас є свій благодійний фонд?
Да, наш. Є наш благодійний фонд. Наш благодійний фонд,
Як називається? І на цьому завершимо про ваш благодійний.
благодійний фонд «Зміни».
А тепер скажіть про реабілітаційний центр, про який вже Коваленко казав, що якісь перспективи. Ви, я так розумію, не просто так з'їздили в ті краї.
Перед тим, як їхати, ми отримали від міста Зіндельфінген
Mm. Де Мерседеси?
майже Мерседес.
Mm.
Ми отримали десять електростанцій, які ми Золочівська територіальна громада була оснащена, отримали бензопили, перфоратори, отримали комп'ютери, отримали шуруповерти.
Угу.
І все це приїхало на благо Золочівської громади.
Дякую вам від Золочева, це серйозний результат. А що все-таки реабілітаційний центр? Це туди, те місце, куди ви їздили?
От після цього, коли німці нам таким чином допомогли, ми поїхали зробити і їм якийсь гостинець відвести.
От, да. Ух ти.
От. Е, Золочівська громада е, зробила відзнаку меру Зіндельфінгена, подяку, і ми е, цю відзнаку повезли з Віктором Миколайовичем. До речі, е, ми їм запропонували, що ми відмітимо доктора Бернда Фьорингера, це мер Зіндельфінгена, таким чином і подякуємо йому за цю допомогу. Але сталося так, що зовсім внезапно прийшов телефонний дзвінок від секретаріата Бернда Фьорингера. І нас запросили не просто до нього в мерію Зіндельфінген, а запросили на сесію Європарламенту до Страсбурга.
Ого.
Да. І цю секцію якраз він очолював. А він, як з'ясувалося, є депутатом Європарламенту, палкий прихильник незалежності України і е, підтримки України. Е, і разом з тим відмічено, що тільки Золочівська громада палка і щиро подякувала йому за допомогу і відмітила.
Це було сприйнято як, як нагорода справжня, от як вони сприйняли?
Так, це була, це була, було сприйнято як справжня нагорода, і е, оця маленька, е, маленька медаль за оборону Золочева, вона на нього справила просто неймовірне враження. В якості алаверди нас запросили на сесію Європарламенту до Страсбурга з Віктором Миколайовичем.
Нічого собі.
Вот, запросили на обід на депутатський, а після цього е, якраз на засіданні тієї секції, яку очолював Бернд Фьорингер, була прийнята історична декларація про початок фінансування відновлення України, не очікуючи кінця війни. Із ста вісімнадцяти депутатів проголосував один ем, угорець проти, а сто сімнадцять депутатів проголосували на наших очах за.
І ви це бачите.
Ми це бачили, і з цією новиною ми приїхали сюди.
Це круто.
Далі після цього пішли, пішли інші проекти. Зокрема, відбулися домовленості з невеличким містом Фельбах, яке в пригороді того ж Штутгарта знаходиться, Про початок контактів між Золочівською громадою і містом Фельбах. Місто Фельбах налічує близько п'ятдесяти тисяч чоловік населення. На території Фельбаху великий винзавод, сто двадцять п'ять гектарів виноградників. І у якості першого проєкту ми з ними домовилися про футбольний матч між юнаками нашої Золочівщини і юнацьким крилом футбольного клубу «Бевегунсхлебен», це Фельбахський футбольний клуб, за товариський матч. Домовленості відбулися, пройшов Zoom і домовилися орієнтовно, ну, орієнтовно визначили дату, це десь дванадцяте жовтня. Тому зараз наша золочівська команда тренується успішно. Ми послали всі реквізити хлопців, у Фельбасі готується запрошення і, ну, така робота ведеться.
Олександр Львович, це класно, звісно. Ну, реаль, реально все-таки давайте до життя нашого прифронтового, бо воно в нас дуже тяжке.
Що стосовно, я розумію,
Ми, ми реально сьогодні, я тільки що спілкувався з золочівцями, хлопці, може, зараз також дивляться. Всі розповідають про те, що нашій медицині золочівській треба допомагати. Що ті лікарі, які залишились, вони просто круті, але в них не вистачає обладнання, не вистачає колег у них.
це точно.
І я чув таке, реабілітаційний центр буде створений в Золочеві. Звучить класно, що це буде, і чи насправді це буде, і чи залишиться лікарня Золочівська при цьому?
Е,
Не заважатиме це?
можна я одним реченням, парою слів, повернусь до засідання Європарламенту і декларації?
Да, звичайно, звичайно.
Декларація ця, як з'ясувалося, стала першим кроком.
Mm.
Другий крок було оголошено Європейським інвестиційним банком траншу на фінансування відновлення на підставі цієї декларації, яка була прийнята. І е, були різні напрямки. Я е, їздив у Львов десятого-одинадцятого червня на конференцію в мерію Львова, де була презентована експертна рада із тридцяти чоловік для розгляду проєктів пілотних під фінансування Європейського інвестиційного банку. З свого боку, ми вирішили запропонувати наступний проєкт. Маючи на цей час контакти з бельгійською громадою, яка знаходиться в пригороді Амстердама, це місто Зорсель, воно невеличке, але воно відзначається тим, що на його території велика психіатрична лікарня на тисячу двісті ліжок. І вони шукають, шукають партнерів. Ми запропонували такий міст, таку зв'язку, оскільки на території Харкова знаходиться Інститут неврології з великими академічними традиціями, які сягають понад двісті років, і з тим досвідом, якого немає навіть в Європі, ми вирішили бельгійцям запропонувати співпрацю. Оскільки співпраця йде по вертикалі адміністративній, тобто голови громад ініціюють таку співпрацю, сам інститут не може Ініціювати співпрацю з якимись громадами і таким іншим. Тому е, вийшов такий міст. Е, надстройка голови громад, там е, лікарня бельгійська і наш інститут неврології. З чого починати? Е, для того, щоб розпочався цей діалог, інститут з великим бажанням і з великою охотою е, заключив між Золочівською лікарнею і інститутом угоду про надання медичних послуг, про обмін думками, про аналіз самої структури надання медичних послуг, що треба покращити і куди першочергово треба вкладати, інвестувати кошти. Таким чином вималювалася, вималювалася схема майбутнього проєкту. Зокрема, основою всього успіху цього проєкту являється реабілітація. Реабілітації нормальної немає ні в бельгійців, і в нас теж не
Ми балакаємо про яку реабілітацію? Кого? Давайте уточніть для слухачів, які, може, не в темі.
реабіліта... реабілітацію, реабілітація, мова йде про реабілітацію по декількох напрямків. Зокрема, реабілітація в області неврології, реабілітація в частині підготовки людини до протезування після втрати кінцівок, прочих таких моментів. І реабілітація в післяопераційний період, коли людина була прооперована, треба підтримати людину і таке інше. Перше запитання, а що реабілітаційний центр в Золочеві, якщо його побудують, через три дні його розіб'ють і таке інше. Є для Золочева інший, ну, в даний час інший вид реабілітації. Це підтримка і людей, які знаходяться на лікуванні вдома, на післяопераційному, посттравматичному, постневрологічному періоді вони знаходяться вдома. І на першому етапі це буде служба, яка буде підтримувати людей на дому, а базуватиметься вона в Золочівській лікарні. Щоб це не була стаціонарна мішень для шахедів, ну і всього того непотребу, який летить на Харківську область.
Якісь уже кроки зроблені тут, щось практично.
Які практичні кроки зроблені з сьогоднішнього дня, з понеділка?
Угу.
До сьогоднішнього дня була зроблена перша основна підготовча робота по проходженню пацієнтів, які потребують невідкладної допомоги, чергової допомоги. Був складений алгоритм. Кожен золочанин може звернутися в нашу Золочівську лікарню Отримати направлення і поїхати в поліклініку Інституту неврології, так, де за попереднім записом, це не місяці, це день, два, три, і відразу це все проходить.
В Харків.
Його приймають і визначаються з методами лікування. Якщо потребує людина стаціонара, його кладуть на стаціонар, і по цій програмі не треба буде чекати місяців. Ну, ось, ось така робота. З сьогоднішнього дня перші пацієнти, я, я, якщо, ну, як я знаю, вони поїхали зі слів Ілони Миколаївни.
Уже поїхала, да?
І головне, що цей проект дає можливість суттєво розвинути можливості так званої телемедицини, за яку тільки зараз починають балакати. В самому інституті, в самому інституті створено центр телемедицини, але він іще не працює так, як хотілося би працювати.
Балакати, да. А нам вона цікава. Це, це лікар на віддалі.
Да, так, так, так. Це е, тут знаходиться телевізор, комп'ютер, е, пацієнт приходить, і вони як в зумі спілкуються з тим необхідним спеціалістом, до якого попасти на особистий прийом, з'ясовується, треба ж чекати місяцями або ще щось і таке інше.
Мгм.
А так воно все розписано, зроблено, ну і все.
Ну, для нашої прифронтової громади це дуже добре.
Я думаю, я думаю, що це рішення.
Дуже добре.
Я думаю, що це і є те основне рішення, яке буде. Ну, тобто, по цим напрямкам буде розвиватися проект. Ми думаємо, що опробувавши, і я маю надію, що цей проект буде успішний, ну, опробування і реалізація проекту пройде успішно, і на підставі цього ми вийдемо на прямі переговори з Віктором Миколайовичем, з бельгійцями, щоб виходити на здобування фінансування, серйозного фінансування в області медицини по оснащенню медобладнанням, медзасобами, ліками і всім таким іншим.
На, навіть не чекаючи нашої перемоги, так?
Не чекаючи, ні, звичайно, не чекаючи нашої перемоги.
Це, це все буде зараз робити.
Все це повинно працювати маневрено. Ми вчимося працювати маневрено, щоб важко було в цю конструкцію влучити і розвалити її. Люди відповідальні на всіх місцях, тому отака от історія.